Близько одинадцятої було дуже багато дзвінків на службу сто два. Люди обурювалися заходом, який проводився на Майдані Незалежності. Людей обурював неприємний запах, на те, що сміття і е, речі лежали на землі. Е, Що це відбувається і чи є дозвіл, запитували рівняни. Е, Під'їхали патрульні до організатора е, цього заходу, з'ясували, що це був фонд допомоги та братерства. І, як запевнив президент, керівник цього фонду Сергій Кашталян, що дозвіл є, його принесуть, ось-ось, зараз піднесуть. До речі, він не мав при собі жодних документів, які б могли засвідчити його особу. Коли патрульна поліція звернулася через якийсь час і ще раз за дозвільними документами, з'ясувала, що їх немає, ніхто їх не підніс. Тому патрульна поліція звернулася до е, цих так званих волонтерів, а там були і підлітки дванадцять-тринадцять років, зібратися і переміститися, тому що дозволу і е, е, прав проводити таку акцію в центрі міста у них не було. Е, на що організатори відповіли, що вони тут будуть стояти, і, і опір був до певної міри патрульній поліції. Тому дуже ввічливо патрульні попередили усіх громадян, що вони припиняють цю акцію, відтіснили їх, огородили це місце і примусили скласти всі речі в мішки і поприбирати за собою. Патрульні навіть сходили за мітлами, савками, дали організаторам в руки, тому що вони залишили після себе безліч сміття в центрі нашого міста. І таким чином о другій годині це правопорушення було повністю припинено.